Так, а ну, ребят, проверка на шизу. Це мені здається, чи щось не так з погодою в цій Європі. І в Україні, і в Британії, і в Чехії. Що з цим туманом? Ні, ну я розумію, як не знаєш фізику, воно все здається магією. Ну, я фізику знаю, <laughs> мені все кажеться магією. Значить, дивіться, а, ну я розумію, що це взагалі нормально, такий туман в природі і так далі, але він вже другий місяць чи щось таке і майже без перестанку. Відкриваю TikTok, там купа людей. Глянь, така шапка в мене прикольна. Шапка, капелюх, це можна? Чи як по-українськи буде? Шляпа. Без З С У. Дуже подарували мені. Значить, відкриваю TikTok, там дуже багато людей розказують, значить, що туман, що щось там розпиляють, за якусь пиль, там оцю всю історію. Ну, звучить по-дебільному, з одної сторони, а з другої, пам'ятаєте, оці відоси були. Давайте я повернусь навіть на цей туман, буду на фоні тумана. Пам'ятаєте, значить, було в Україні, що ця магнітна пиль, що там збирали пиль магнітом і так далі. А, мені ця історія, якщо чесно, не дуже понятна, бо ну, метал це ж він тяжелий. Він навіть, ну я розумію, що в повітрі дуже багато цього металу, і воно десь должно осідати. Чого на пилі, не знаю. І тут, ну, я такого не бачу, не бачу, я там перевіряю все і так далі, але от дуже багато хто каже, що у них по дому, по будинку дуже багато пилюки, такої зеленовато, зеленовато-білого кольору. Таку, ну, у мене такого немає. Якщо у вас є, напишіть. Мені треба понять. Ми по чуть-чуть тут трошечки вже всі тронулись тим, що в світі відбувається, чи щось в натурі робиться. Ну я, якщо чесно, от рік назад не було такої історії. От я в Німеччині зараз ненадовго, да? Це все в Німеччині зараз відбувається. Був я за останній місяць був, значить, Польща, Чехія, Словаччина, Британія, Швейцарія, Австрія, Німеччина. Всюди я постійно, де не приїду, бачу оцей туман, який, коротше, не закінчується. Плюс всі постійно кашляють, хворіють, погано себе почувають. І саме основне, дуже хір. Я сплю тільки на снодійних, дуже, ну, типу, на снодійних транквілізаторах, я взагалі не можу спати. Якщо я без цих таблеток, я засипаю п'ята-шоста ранку, прокидаюсь дванадцята, там, друга дня. І, і, і ставлю будильник, далеко від себе кладу, я не можу прокинутися, тільки оце на снодійних, поняли? І багато моїх друзів, знайомих, знайомих кажуть всю ту саму історію. Типа сна нема, постійно кашель, тільки вилікував, знов захворів. А, у когось взагалі доходить до розряду як коклюш, знаєте, що вони вже кашляють і вдохнуть не можуть, просто до такого. Не знаю. А ну, пишіть в коменти, що ви про це думаєте.